Управління інспекційної діяльності в Закарпатській області здійснює цільові інформаційні заходи з безпеки праці в агропромисловому комплексі. Цей сектор економіки – один із травмонебезпечних. Щороку в Україні на таких підприємствах травмуються сотні працівників. Лише за останні 5 років понад 1900 випадків, із яких 301 – летальний. Водночас інспектори нагадують про важливість офіційного працевлаштування, адже неофіційна зайнятість – уже небезпека. Управління інспекційної діяльності в Закарпатській області навідалося до фермерського господарства, щоб виявити ризики, нагадати про захист себе і про дотримання правил охорони праці.
Основними питаннями на цих заходах цільових в агропромисловому комплексі є зменшення, питання піднімаються, акцентуються інспекторами, зменшення виробничого травматизму на підприємствах, надання першої долікарської допомоги, обладнання, яке обертається, експлуатується, щоб безпечно експлуатувалося, забезпечення працівників спеціальним засобом індивідуального захисту, щоб не було ушкоджень організму. І також от маємо сьогодні теплицю, безпечна робота при використанні хімікатів, добрив і так далі.
Такі візити часті.
Ми вже провели на сьогоднішній день 95 консультацій технічних, де було залучено 700 працівників, 5 семінарів на підприємствах АПК, де було присутніми 260 працівників, і одна нарада круглий стіл, де були присутні 36 працівників.
Інспекція інспекцією, а на фермерському господарстві робота аж кишить. В унісон із головними помічниками, як їх називають на підприємстві.
Було повідомлено мені інформаційно, що відбувається профілактична робота по охороні праці. То, звісно, ми завжди відкриті. Я не раз це повторюю. Будь ласка, заходіть. Так як ми стараємося якнайкраще, наскільки ми можемо, і ми завжди відкриті для того, щоб дійсно отримати і зауваження, якщо по чомусь є, і якусь пропозицію, і просто послужити прикладом, можливо, комусь воно допоможе. Маємо своє кафе, свій магазинчик сільськогосподарської продукції, де ми реалізуємо. Маємо тепличне господарство, де ми вирощуємо також відкритий ґрунт, вирощуємо картоплю цього року, маємо пшеницю посіяну, моркву, такі трохи цибулі, то, що ми потребуємо для нашої столової, ну і для продажі в нашому господарстві.
Сіно є або солома, так пристеляти, та менше проростає трава.
Якість продуктів залежить і від того, як почуваються ті, хто тут працює. Їх забезпечують усім необхідним, аби було комфортно виконувати роботу.
Форму, халати, рукавички, мають безкоштовний обід, тут харчуються вони.
Ну і роботодавці теж за офіційне працевлаштування.
Такий нестабільний час, мати стабільну роботу, коли ти знаєш, що тобі на карточку стабільно приходить зарплата, це дуже важливо. Люди офіційно працевлаштовані, мають відпустки, мають лікарняні, мають стабільну роботу.
Такі нагадування, візити дають результат, кажуть представники управління інспекційної діяльності в Закарпатській області.
За ініціативи Державної служби України з питань праці, Західним міжрегіональним управлінням Державної служби з питань праці проводяться інформаційні заходи у агропромисловому секторі. Провели відповідну інформаційно-роз'яснювальну роботу, зрозуміли, які моменти, на що треба звернути увагу, розказали керівнику, поспілкувалися з найманими працівниками. Дійсно, підприємство використовує офіційно задекларовану працю, дотримуються вимоги з питань безпеки праці, працівники забезпечені засобами індивідуального захисту, використовуються належні матеріали, обладнання, працівники пройшли навчання з питань охорони праці.
Таку діяльність продовжуватимуть.
Всі сільськогосподарські підприємства на території області, які здійснюють сьогодні свою роботу і функціонують, використовують найману працю, будуть відвідані інспекторами праці. Буде проведено відповідну профілактичну роботу і надано консультативну допомогу для того, щоб убезпечити найманих працівників від травм на виробництві, для того, щоб наймані працівники були обізнані у сфері трудового законодавства, знали свої права, як ними користуватися.
В управлінні інспекційної діяльності готові й надалі нагадувати, консультувати, аби зменшувати показники виробничого травматизму.